В умовах неприхованої російської агресії та здійснення на російському телебаченні пропагандистських атак на політичний устрій нашій державі, розбалансування управлінських державницьких структур, нагнітання ненависті та психозу серед населення Донецької і Луганської областей, журналісти місцевих засобів масової інформації повинні володіти певним арсеналом теоретичних знань і вмінь при висвітленні тієї чи іншої надважливої теми.
Необхідно методичні поради, як реагувати, як будувати випуск новин в газеті, на телебаченні. І, відповідно, ми так само от задумались в офісі спілки, що дійсно методичних матеріалів, порад щодо от висвітлення, щодо прийняття рішень, їх надзвичайно мало або взагалі в Україні немає. Що необхідно напрацьовувати поради, як висвітлювати.
На обласному телебаченні журналіст центрального каналу С Т Б «Вікна новини» Ірина Федорів повела мову про те, що може зробити практична журналістика для мобілізації населення та відсічі ворогу, який розпалив агресію в нашій країні.
Ми маємо розуміти, особливо під час війни, якщо не було в нас такої жорсткої конкуренції до війни, то конкурувати в умовах війни і не подавати один одному плече, ну це просто дико. Це дії в інтересах, вони як Майдан.
Йшлося про обмін інформацією між центральними каналами та місцевими, практичну допомогу в розробці типових стандартів щодо висвітлення АТО.
Тобто вони теж територіальну цілісність держави, а не захвати звернення Осама Бін Ладена, да, а про те, як бути справжніми журналістами. Говори. Дайте слово принаймні нашим.